Транспортному засобі, який прямував з України до Польщі, були знайдені сигарети, приховані від митного контролю в днищі даного транспортного засобу в конструктивних порожнинах. Ознаки такого порушення передбачають, згідно з Митного кодексу 483 стаття з прихованням від митного контролю. От. Далі ми вилучаємо даний товар, от. Потім будемо встановлювати експертизу. От. Відповідальність громадянина 100% вартості товару, тобто сигарети 100% вартості товару. Після того ми складаємо протокол і направляється в суд. Далі суд вже приймає рішення, яке накласти на покарання.
Тобто ще вартість сигарет компенсовує штраф.
100% вартості товару. Тобто скільки він там, наприклад, 100 євро, значить 100 євро плюс конфіскацію того самого товару.
Як часто такі знахідки відбуваються?
Не часто.
Я перепрошую, не відвертайтесь від вашої роботи.
Ну, раз в день ні.
Може бути раз в тиждень, два рази.